Усім добрий день. Давно не було відео на каналі, тому хочу показати, як відпрацювала сівалка, як виглядають гарбузи на даний час, і поговорити про ті інші участки, що давалося. Ця земля додавалася зовсім недавно, гарбуз тут уже заплітає. Попередниками були зернові багато років під порядок. При посівній давався в сівалку карбамід і пізніше підживлялося НПК з вмістом сірки. Гарбуз виглядає ось так, уже заплітає, усе цвітує, бджоли опилюють і є вже зав'язочки. Ось цей вже опилився. Обійдемо швиденько 2 гектара. Відео постараємося робити не дуже довге. Буду перериватися, тому що буду переходити з місця на місце. Ось це перший участок виглядає ось так. Поле органіки не бачило вже дуже-дуже довго. Переходимо на наступний. Перейшов я на другу ділянку. Це та ділянка, де я при посіві настроював саморобну сівалку і трохи накосячив. Виглядає вона ось так. Живлення карбамід при посівній, підживлення знову ж таки карбамід і НПК з вмістом сірки для кращого засвоювання азоту. Виглядає ділянка ось так, гарбуз уже заплів. Міжрядка на цій ділянці була зроблена одна, тому що поломився трактор, обірвало болти на корзині щеплення. Що би ще хотів сказати щодо всходів. У цьому році всходи гарбуза були дуже-дуже нерівномірні, навіть пізніше після дощів, зараз покажу. Ще ті, що не випнулися, почали ось так рости гарбузи. В низовина зійшли раніше і вони заплили набагато раніше, а вище під верх, під горбочок, там чуть-чуть вони пізніше, тому було досить дуже даже нерівномірно. На даному участку ніяких розкислень ґрунту не було. Це був ось той верхній участок. У цьому році дещо методику живлення я змінив. Чому коротко, усе буде осінню, буду пояснювати, що вийде, тому що це все ж таки зараз ми тільки працюємо. Тому що опит з ягодами, вирощування ягід у мене є. І ці всі знання, період живлення, це все ми в цьому році використовуємо на гарбузах. Ну, на даний час, в принципі, результат є, я цілком задоволений.
Дана ділянка виглядає ось так. Поле було розділене на дві частини. Тут гарбуз по гарбузові, тут розроблялося під сидератами. Так само є вже зав'язки. Гарбуз заплів, росте. З цією ділянкою все. Перейдемо на верхню, там, де розкислювали землю, і покажемо, що там. І там же скажу за гербіциди. Переходимо на другу ділянку, там включусь. Ще одна ділянка, ще один участок. Теж додавалося поле відносно недавно, фактично на початках. На даному участку присутня органіка, тому що люди обробляли. Гарбузки виглядають ось так, усе заплило, місцями є віконця. Підійдемо чуть-чуть вище. Ось пропуск. І вже далі пішло гарненько. Не знаю, далі вище вже не піду, тому що все заплило і обійти тут так кудою, з якої сторони просто немає можливості. Взутий в тапках і ще роса. Пішов зранечку, щоб вітру не було і було добре мене чути, і гарно все було видно. Гарбуз виглядає ось так. Квітконоси усе є. По зав'язках важко сказати. Раніше тут не був, а зараз шукати, там ритись в тому листі. Ну, по-любому, ага, бачу, он дино є один. Уже квіточку скинув. Ділянка ось ця виглядає ось так. Тут давався карбамід і гербіцид тільки один, тому що на усі ділянки в мене не хватало, було посчитано, пораховано на основні великі площі. Два рази міжрядка і гарбуз ось такий. Дуже-дуже гарно виглядає. На завершення підемо на ще один основний участок, де проводилось розкислення землі і були використані сидерати для порівняння. І за гербіциди. Що з гербіцидів? У цьому році дуже слабко вони спрацювали, тому що Погода була нестабільна, вночі дуже падало фактично до 5, а вдень жарило, і від останнього доща пройшло у нас, не знаю як де, у нас було 40 днів, не було дощів. Було дуже сухо, жарило, сушило, а вночі холод. Тому у цьому році гербіцид, я би сказав би, що слабенько. Де краще були вироблені поля, там спрацював він краще, але картина в основному одинакова. Гербіцид спрацював не слабенько, він не дуже довго тримав, і картина була не дуже, скажімо так. Ну, але гарбузи вже усе заплели, виглядають гарненько. Переходимо на останню ділянку, де було розкислення і використані сидерати. Подивимося там і будемо завершувати нашу зйомку. Це вже остання ділянка, де використовувалися сидерати і розкислення землі. Під сидератами ґрунт краще виробився, гербіцид спрацював краще. Де було розкислення органіки, теж та ділянка дуже-дуже багато років не бачила. Була більша брилка і ґрунт, і гербіцид спрацював гірше. Гарбуз ось такий, тут знову віконце, пішли дощі, а він тут надумав нам рости. Ну, це вже таке, нюанси. Ділянка виглядає ось так. Усе заплітає, де було розкислення землі, гарбуз не жовтий такий і кволий, як в минулому році були, а зовсім-зовсім інша картина. В тому році урожайність тої ділянки була дуже-дуже слабенька. Ну, в цьому році набагато краще. Не знаю, чи буде видно аж туди до кінця. Ось так виглядає, зав'язки є, усе цвітує. Щодо гербіцидів, живлення і усього остального будемо говорити осінню, коли вже сформується кількість зав'язь, знімемо ще один відеоролик і покажемо. І що у нас по живленню, як коли йде, спробуємо це все теж в цьому розібратися. Ось це ми обійшли основні площі, посіяні були 10 травня. Наступна ділянка була 16-го. Та, що 16-го, там з всходами гарбуза було набагато гірше. Ну, але це все буде згодом. Ось така картинка. Всім дякую за увагу.